Єсть. Диви, що робить. Карась кілушний. Оце монстр, чув? Ви подивіться на цих коняк. Ви подивіться на цих коняк. Я не можу. Друзі, це просто щось нереальне. Ось таке у нас сьогодні з вами місто, бачите? Латашки, границя русла. Мішаємо прикормку і приступаємо до рибалки. Сьогодні я брав дві серії з собою. Це у нас карась халва від Інтеркриля преміум серії і фідер кукуруза теж від Інтеркриля. Відразу замішуємо ці півпачки, висипаємо нашої халви і висипаємо півпачки кукурузи. Ну і все це діло засипемо атлантичною молотою креветкою. Для вдалого кльову атрактанту потрібно додати завжди. Так, друзі, достаємо наші поплавочки. Я брав і боковий кивок на, на всяк випадок, якщо на поплавок не буде клювати. Зараз закинемо дві наші вудочки. Це в мене кастмастери від Flagman. П'ятиметровочки. Шикарні удочки для ловлі середньої і крупної риби. Прям, знаєте, те, що треба. Я два роки вже кастмастерами ловлю, тільки я ловив старою серією, а це вже в нас іде оновлена. Вони в нас трішки легші, краще, з кращих матеріалів бланк виготовлений. Правда, з човника, якщо чесно, чотирьохметровочок би хватило, але брав універсальний. Тому що не завжди ж я ловлю з човна. Робимо ось такий гарний бутерброд, черв'ячок опариш, і підсаджуємо пінотістом. Ось таку наживку будемо сьогодні з вами використовувати. Можна закидатися.
Перша рибка. Друзі, щось не хоче брати. Зараз планую перепливти на другу точку. Там я ще одну точечку закормив. Уже стою двадцять шість хвилин, ось по камері бачу. І поки що, поки що не те, що треба. Зараз перепливемо на ту дальню точку, там попробуємо. Диви, що робить. Карась кілушний. Оце монстр, чув? Оце ти мені точку здав. Друзі, ви подивіться на цього коня. Я тільки приплів з латахів, став ось на ямки. Дивіться який. Ах ти, я не можу його взяти. А таких карасів під соку треба. Ого! <laughs> Ти подивіться на нього. Я думав, це сазан. Оце монстр. Оце карась, друзі. Ви просто подивіться на нього. Кіло. Карась кіло. Юрка каже, попливи, стань, каже, на глибину, що ти лазиш по тих очеретах. Я тільки но приплів. Став, ви подивіться, якого монстра взяли. Ну ви, ми потім його обов'язково зважимо. Не хочу я зараз гаяти час. Ось такий перший прекрасний карась. Можна і садок поставити. Ого! Да, з глибини, друзі, один кайф карасів тягать. Це вже, звісно, не такий монстр, але все одно карасик такий грам двісті п'ятдесят. Знайшов я його. <clears throat> Все-таки знайшов. Я ж изначально пробував і в латашках, і в очереті немає. А тут глибина десь така три з половиною метри. І стоять отакі прекрасні гарні карасі. Я, якщо чесно, навіть б і не подумав, що він може зараз на такій глибині клювати. Я думав, що він у бур'яні. Але як показує результат, то потрібно ловити з глибини. Клас. Друзі, доброго дня, бо я з вами і не привітався. Коротше, приїхали ми сьогодні в таке прекрасне місце. Будемо сьогодні ловити на поплавок. Кстати, приїхали ми з ночівлею.
Вечором планую на кормачки половити, а днем на поплавок і на боковий кивочок. Так що ізначально зранку я стояв в рогозі, в лататті, нічого не хочу, отакий дріб'язок клює. А це сталося на глибині і вже витяг у такого прекрасного здоровенного карася. Так що, друзі, думаю, все буде. Це місце повинно нам рибку принести. Тут глибина у нас десь три з половиною метри, і як я бачу, рибка стоїть. Так що зараз я підкормився, то думаю, карасик у нас і лящ повинні підійти на точку, а може ще й сазан підійде, то взагалі прекрасно буде. Так що, друзі, не гаємо наш час, і так я потратив його і зранку. Не знаю, наскільки мене вистачить по такому сонцю. Ну нічого, я ж кажу, ми приїхали з ночівлею, так що трішки ось часиків до десяти половим, потім випливемо, відпочинемо, піджаримо рибки і вечором ще випливемо, посидимо. Так що продовжуємо далі. Єсть. О, О, лящ, друзі. Ух ти, дивіться, який. Єсть. О, О, лящ, друзі. Ух ти, дивіться, який. Ого, оце газетка. А я кажу, ляща нема, друзі. Це така сьогодні рибалка. Кльову практично нема. Але ви бачите, яка риба сьогодні клює. Кілушний карась, кілушний лящ. А для поплавка це просто, ну просто золота рибалка. <laughs> Подивіться, який монстр. Оце ми його в садочок укинемо і ось випливемо на берег, і ми його зажаримо з вами обов'язково. Ось такий прекрасний лящура, да? <laughs> Кайфок, друзі, ой, кайфок. Жирна рибалка. Я вам скажу, з таким розміром риби і не потрібно кращого кльову. Ні, ну хотілося, щоб трішки краще, але в принципі і такого хватає. Я просто, якби зранку як виплів став на цьому місці, то я думаю, ми б з вами відловилися просто шикарно. А так, ізначально я не поняв, де рибка, просто там вище по течії я ловив останні рази, то там вся рибка стоїть на міляку. На глибу нема нічого зовсім. А тут, як бачите, три з половиною метри і клюють такі гарні риби. Єсть! Єсть! Ого! Ого! Хто там? Карась. Дивіться, який. Оце він. Ох, друзі, тут і карасі. Я просто не можу. Ви бачите просто цей розмір?
О, дивіться. Карасі, як пів сазану. Почав корм наш працювати. Трішки рибка активізувалась, то просидів хвилин сорок. Вообще покльовок не було. А це ось витягли ляща і отакого прекрасного гарного карася. Дивіться який. Ох, друзі, і лаптики. Нехай ми випливемо на берег, якщо не забудуся, я обов'язково їх зважу вам, щоб не було ніяких питань. Ну, я думаю, той перший точно був кілограмовий. Це такий грам сімсот. Прекрасний карась. Оце рибалочка. Іди. У садочок. Да. Я вам скажу, ради, ради таких покльовок, ради такої рибки, можна і по жарі посидіти. І зразу ж, друзі, зразу ж другий клюнув, тільки опустив. Не знаю. Напевно, точно він на корм підійшов. Ви подивіться. Ви подивіться на цих коняк. Ви подивіться на цих коняк. Я не можу. Друзі, це просто щось нереальне. Ех ти, я не можу його взяти. Вони в руки не поміщаються, ці монстри. Дивіться. Оце коняка, оце монстр. Я прям не можу, друзі. Ви подивіться на цього карася. Це щось просто нереальне. Я просто кайфую від сьогоднішньої рибалки, ви знаєте. Ох, кайфук, ох і карасі. Да. Не зря ми, друзі, стали на це місце. Прям дуже нам повезло потягати таких прекрасних здоровенних карасів. Ех. Іди сюди. Да, на корм став, Юр. Лящ. Ого, який. Іди сюди. Да, на корм став, Юр. Лящ. Ого, який. Диви, яка газета. Ху-ху-ху. Оце він, диви який. Да. На корм підійшла риба. Тут стояв час, вообще нічого. А це диви, тільки опустив я, тільки опустив я, диви який. Оце газета, кіло. Кіло лящ, диви. Оце воно, оце рибалочка, друзі, я просто не можу нарадуватися неї, дивіться. Ох, кайфок. Іди. Ох ти, зараза, обризкав мене.
Тільки що виплів. Ні. Іди сюди. Іди сюди. Друзі, тільки що, не знаю, може камера і засняла. Тільки що сомо тут вийшов. Такий з кіло. Прям під лататтям винирнув, хватнув воздуху і нирнув. Може, моя камера і засняла, Юр, цей момент. Диви, який карась підійшов. Ох і жиряка. Ох і жиряка. Ну це трішки менший, такий з пів кіла, грам шістсот. Але все одно. Приємний, прекрасний карась, дивіться який. Оце рибалочка сьогодні. Просто шикарнюча. Я і подумати не міг, що попаду на отаку роздачу отаких монстрів. Я ж обіщав зважити, зараз подивимося. Ну, таке, як дивиться, як кіло вроді, а? Яке воно насправді буде, зараз подивимося, де він тут такий самий великий. Вони вже й не такі великі, кажуться, як були. Щас, так, успокойся. вісімсот тридцять. Бачите, а я казав кіло. Ну там може і більше є, зараз подивлюся. Ну, мені таке, як це, вроді самий більший. Да, це в нас самий більший. Ну, коротше, розмір карася шикарний, да? Диви. Жирні, да? Просто красавці. Оце рибалка! А ось і лящики наші, що я <clears throat> обіцяв приготувати. Зараз підсолимо, поперчимо, хай вони трішки промаринуються. І поставимо зараз і зжаримо їх. Думаю, на природі, на природі, друзі, смакота буде просто нереальна. Дивіться. Ах! Вже аж слинка потекла. А дома б не їв би лящів би жарених, оце віриш?
Я їх не жарив, пищу їв.
Я на рибалки рідко жарю. Ну, ми колись теж виїжджали з ночовкою, то жарили лящів. То вони такі добрі получилися. Я ж кажу, як ніколи просто.
Дивіться, яка красота. Ох. А! Оце воно.
Давай быстренько.
Я таку реально добрі лящі такі получилися. Як ніколи.
Лящ літній жирний, ти шо?
А ну.
Ого.
Диви, аж розвалюється.
М. Оце супер.
Дивіться, який лящик получився. Ну просто аж розвалюється.
М.
Ммм. Це просто щось нереальне. А із-за чого? Із-за того, що на природі. Аби не на природі, то такого б не було. Я ж кажу.
Та супер вообще.
Ще й жирний, ти бачиш?
Угу.
Ребра жирні. Такий вроді як цей. Як осінній, да вже?
Угу.
А. М-м. Не малосольний? Гарно солить.
Трохи є.
Трохи є, да?
Угу.
Мало промаринувався, треба було довше. Він півчаса постояв у солі.
Давай.
А салатик дяді Юри.
А ну пробуй.
М-м.
Сразу чорний.
На повороті. Тут так, підожди. Щас передзвоню. Ого! Що там? Ух ти, який карасивел. Що там? Ух ти, який карасивел. Щас я, Вань, перенаберу тебе. Ух, який красень. Ух, який красень. Іди сюди. Іди сюди. Да, друзі. Рибалочка просто зачетніша у нас. Таких карасів я з весни не ловив, та й вони й весною <laughs> не часто такі в лаптики попадаються. Жирно, іди. Красенюк. Ух ти який. Іди сюди. Ох ти який. Іди сюди. Іди сюди, мій. Мій ріднесенький. Іди сюди, мій красунчик. Іди до мене. Іди до татка. Ох, друзі. Ох і карасі. Ох і лапті. Просто не можу нарадуватися. Дивіться, який. Ех. Оце рибалка.
Єсть. Єсть. Ах. Дивіться, який красеньок, друзі, лящик взяв. Хорош. Лящики нам уже не потрібні. Ми і так жарили, посмакували. Так що цього лящика ми обов'язково зробимо так йому. Іди. Хай пливе, підростає. І так уже рибки поймали вдосталь. Планую, друзі, зараз ще півгодинки посидіть. І думаю, можна зав'язувати з поплавком. Попливу, буду готувати кормачки до вечірньої риболовлі. Полежать можна трошки після цього сонячного дня. Друзі, як тільки добре на розкладушки проти того сонечка, що ми з вами напорились. Але воно того стоїло. Прекрасні просто карасі, лящі. Чесно, на такий розмір я ну прям дуже давно не попадав. Це на поплавок це одне задоволення половити таку рибку. Так що рибалочка вийшла непогано. Зараз, друзі, трошки відпочину. І ми плануємо на вечір закидати наші кормачки. Ну то вже буде зовсім друга історія. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.